Посилення співпраці в медичній сфері та обмін досвідом між лікарями – основні теми, які обговорювались під час робочого візиту на Вінниччину делегації Лодзького воєводства Республіки Польща. Під час зустрічі польським гостям показали, як під час війни працює та розвивається економіка Вінниччини. Зокрема, які підприємства працюють та які є можливості для бізнесу.
Що це перший візит пана Маршалек за формального партнерства між
Представники Вінницької військової адміністрації обговорили і продовження проєкту щодо оздоровлення за кордоном дітей, які постраждали внаслідок війни.
Тому, безумовно, повертатися від військових до цивільного життя. У ці важкі для українців часи тільки міцнішими стають партнерство, і надзвичайно приємно, що міцніше наше партнерство між Вінницькою областю і Лодзинським воєводством. Користуючись нагодою, хочу подякувати вам особисто, усій вашій команді та кожному жителю воєводства за підтримку українського народу і Вінниччини, зокрема.
W Brukseli, w stolicy Unii Europejskiej.
Наше воєводство має власний офіс в Брюсселі, в столиці Європейського Союзу.
Także będziemy składać taką propozycję, aby obwód winnicki mógł korzystać z tego biura jako takiego miejsca kontaktów z Unią Europejską, z informacjami, z informacją dotyczącą programów Unii Europejskiej, funduszy Unii, Unii Europejskiej, więc
І ми маємо пропозицію, щоб ви скористалися можливостями нашого офісу, щоб це стало точкою інформування, точкою дотику до інституцій Європейського Союзу, програм Європейського Союзу, передачі інформації для представництва області. Тому, користуючись нагодою, запрошуємо до користування нашим офісом в Брюсселі. Міжнародні партнери обговорили і основні напрямки подальшої регіональної співпраці у сферах культури, освіти та професійного розвитку, а також механізми залучення жителів Вінниччини до двосторонніх обмінів.